Перша група запитань стосується діагностики мігрені. Мігрень – це клінічний діагноз, виключно клінічний, який потребує інформації від пацієнта, який не потребує додаткових методів досліджень, таких як ем ер те, електрофізіологічні дослідження, тобто електроенцефалографія чи ультразвукові дослідження судин головного мозку. Діагноз мігрень можна поставити тим пацієнтам, які мали щонайменше п'ять нападів, які відповідають певним критеріям діагностики мігрені. Які це критерії? Напад мігрені може тривати від чотирьох годин до трьох діб, якщо не лікувати або якщо ліки не подіяли. Мігренозний напад має мати, повинен мати такі характеристики, як помірний або сильний біль, однобічний біль, але не обов'язково. Ми можемо мати тільки частину цих критеріїв, і цього достатньо для постановки діагноза. Пульсуючий біль, біль чутливий до фізичного навантаження, до фізичної активності, тобто такий, який посилюється від рухів і потребує спокою. Також при мігрені має бути хоча б одна з двох ознак, таких як нудота і можливе блювання, і фотофонофобія, тобто чутливість болю, чутливість стану пацієнту до світла та звуку. Є декілька опитувальників. Якщо запитати пацієнта, чи супроводжується його головний біль нудотою, усього лише одне запитання. І пацієнт відповідає так, то діагноз мігрень є ймовірним на вісімдесят один відсоток. Є опитувальник з трьох запитань. Запитайте себе, якщо ви маєте головний біль, чи супроводжується ваш головний біль нудотою? Це перше запитання. Чи чутливий ваш головний біль до світла або звука? І третє, чи погіршують напади головного болю щоденну активність і працездатність? Якщо дві відповіді є так, то дуже ймовірним є саме діагноз мігрені у вас. Тут слід сказати, що багато пацієнтів звертаються і роблять оті непотрібні дослідження, про які я сказав, саме шукаючи причину. Вони хочуть дізнатися, чому у них болить голова.
Е, Слід розрізняти причину мігрені як захворювання і причину нападу, тобто тригер, який запускає конкретний напад. Причиною мігрені дуже часто є генетична схильність. У половини тих людей, які мають напади мігрені, хтось із близьких родичів страждає на це захворювання або скаржиться на головні болі. Також мають значення впливи середовища, впливи навколишнього нашого життя, і дуже важливим є стрес, особливо хронічний стрес, і пережиті психічні травми. От саме це може сприяти появі захворювання, тобто реалізації схильності до мігрені, це може сприяти переходу мігрені в хронічну форму, і це може бути також тригером конкретних нападів. Діагностувати та лікувати мігрень має лікар неврологічного профіля, це має бути невролог, але я вважаю, що так само, як і за кордоном, фахівець, який лікує головний біль, має пройти спеціальну підготовку, ознайомитись із спеціальною літературою і, можливо, пройти певні стажування в клініках головного болю за кордоном. В такому випадку, я вважаю, от саме тоді ви зустрінете досвідченого спеціаліста і зможете отримати від нього допомогу. Бо мігрень має маски, при переході мігрені в хронічну форму характер головного болю може мінятися, тоді ми з'ясовуємо анамнез, ми з'ясовуємо саме те, що захворювання починалось от з таких типових нападів. Ми бачимо мігрень тоді, коли є реакція на протимігренозні ліки, триптани, навіть якщо головний біль щоденний, постійний, і діагностувати його досить важко.